З вами знову Андрій Каптур, менеджер з продажу складської навантажувальної техніки компанії Sklad Service та наш новий огляд. Сьогодні розповімо про електричні навантажувачі оптимізованого покоління серії E F L від компанії E P Equipment. Вони поєднують в собі переваги електричних навантажувачів та навантажувачів з двигунами внутрішнього згорання. Чим же цікава серія E F L? Нове покоління навантажувачів дає більшу ефективність, має високу продуктивність завдяки підвищеній швидкості та меншим розмірам і радіусу розвороту. Трохи цифр. Максимальна швидкість руху без вантажу сімнадцять кілометрів на годину. Максимальний ухил з вантажем двадцять відсотків, без вантажу двадцять п'ять відсотків. Максимальна швидкість підйому нуль цілих п'ять десятих метрів за секунду. Ширина робочого коридору від чотирьох метрів. Як щодо інших характеристик? По-перше, це кліренс. Навантажувачі серії E F L розроблені на основі дизельної серії сі пі сі ді, зберігаючи високий кліренс завдяки великим колесам. Кліренс з вантажем під щоглою від ста двадцяти міліметрів, залежно від моделі. Дорожній просвіт, центр колісної бази, в залежності від моделі, від ста шістдесяти міліметрів. Ідеальне рішення одразу для внутрішніх та зовнішніх робіт. Друга перевага – це його компактні розміри. Нова серія побудована на базі шасі навантажувачів Т вісім. А отже, вона має підвищену міцність і більшу маневреність в обмеженому просторі. Плюс до того, навантажувачі цієї серії мають зменшені габаритні розміри та малий радіус розвороту. Третє – це захист від води. Нова серія E F L забезпечує високу продуктивність у різних сферах застосування. Він може працювати як у приміщенні, так і на відкритому повітрі. Все це завдяки сертифікації захисту ай пі ікс чотири. Навантажувачі цієї серії захищені від бризок води, що може потрапляти всередину під різними кутами. Саме це їх робить універсальними для будь-яких умов експлуатації. Ставимо четвертий плюс. Йдеться про комфорт та безпеку. Окрім повністю модернізованого верхнього захисту кабіни, серія має спрощену панель управління. Погляньте на новий дисплей, який показує швидкість, стан акумулятора, пробіг та положення навантажувача. Оператору достатньо одного погляду, аби зрозуміти стан техніки. Стандартно для електричних навантажувачів присутня кнопка «Гриб», яка подає живлення. Праворуч розташований блок керування щоглою.
Втім, ергономіка – то не все. Нове покоління серії E F L поєднує в собі систему O P S та забезпечує покращений робочий простір для операторів. Нагадаємо, що O P S – це система присутності оператора. Коли оператор є, датчик вмикається. Коли він встає з місця, відповідно вимикається. Коли датчик вимкнений, відбувається блокування, яке запобігає опусканню вил, нахилу щогли і довільному руху навантажувача. П'ятий плюс. Серія навантажувачів E F L оснащена літій-залізофосфатними акумуляторами. Вони запобігають самозайманню та забезпечують безпечну роботу. Ви можете заряджати акумулятор у будь-який зручний час протягом дня, не порушуючи робочий графік. Максимальна ємність акумулятора чотириста шістдесят ампер-годин і максимальний зарядний струм двісті ампер. Шостий плюс – це, звісно, вантажопідємність. Вантажопідйомність навантажувачів серії E F L від тисячі вісімсот до семи тисяч кілограмів, а висота підйому сягає до шести тисяч міліметрів. Це дозволяє виконувати широкий спектр завдань з підйому та транспортування вантажів. Сьомий плюс – це наявність запчастин та комплектуючих. Наша компанія є офіційним представником китайського концерну E P Equipment в Україні. Наші спеціалісти постійно проходять сумісні навчання, а відтак ми отримуємо всі необхідні знання та навички напряму від виробника. Так само на наш склад напряму надходять запасні частини та комплектуючі. Тож завдяки придбанню техніки у Sklad Service ви знімаєте з себе багато питань. Ми їх вже успішно вирішили. Тепер справа за вами. Не боріться з коментарями та питаннями. Телефонуйте нам, ми залюбки дамо відповідь. А з вами був Андрій Каптур та компанія Sklad Service. До зустрічі! Йоу, йоу, давай ще раз, ладно. <laughs>